Танки, псковська десантура і спецпризначенці. Як у січні 1991 року радянські війська заганяли Литву у стійло СССР. Яку ціну заплатила невеличка балтійська країна за намагання стати незалежною і чим це зрештою обернулося для комуністичної імперії? Як допомагали боротися з московським режимом українські націоналісти, яких литовці досі згадують напрочуд тепло? Щоб вам було цікавіше, забіжу наперед і анонсую, що один з уродженців Тернопільщини у ті буремні часи ходив по Вільнюсі у мундирі січового стрільця та з мисливською дубельтівкою за плечима. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми пригадуємо січень 91-го. Рівно 33 роки тому Литва першою наважилася вийти зі складу тюрми народів Совєтського Союзу. За це заплатила високу ціну і не лише людськими життями.
Никуда вы не денетесь, никуда вы не уйдете.
У Кремлі щиро думали, що рятують СССР, але своїми вчинками лише прискорили його розпад, адже спровокували парад суверенітетів в інших республіках, у тому числі і в Україні. Взагалі для нас, українців, ця історія надзвичайно цікава, адже має багато паралелей з нашими двома революціями і вже сучасною російсько-українською війною. Така ж невиправдана жорстокість росіян і брехня їхніх пропагандистів.
С кем вы боретесь? И за что вы боретесь?
Мы боремся с фашизмом, который все больше и больше процветает на территории Латвийской ССР.
Друга половина 80-х років на тлі оголошення керманичем СССР Михайлом Горбачовим перебудови і гласності у країнах Балтії активізовуються національні рухи. З'являються громадські організації та газети, які не були підконтрольні компартії. Усе частіше порушується питання про суверенітет і навіть незалежність. Місцеві політики засуджують пакт Молотова-Ріббентропа, за яким Гітлер та Сталін розділили між собою Європу. І саме після цієї угоди між двома диктаторами країни Балтії відійшли під протекторат Кремля. У серпні 1988 року на антимосковський мітинг у Вільнюсі зібралося близько 250 тисяч людей. Уже через рік відбувається наймасовіша та найзнаменитіша акція за незалежність «Балтійський шлях». Тоді понад 2 мільйони мешканців Литви, Латвії та Естонії вишикувалися у живий ланцюг завдовжки 670 кілометрів, з'єднавши три столиці – Вільнюс, Ригу і Талін. У такий спосіб вони чітко продемонстрували світові, що хочуть отримати незалежність від СССР. Ні до того, ні опісля нічого подібного ніде не проходило.
Дорогой ценой заплатила Прибалтика за этот странный альянс, за свое так называемое освобождение в 40-м году.
Сталинские репрессии, лагеря, расстрелы, депортация. Останки погибших на чужбине людей возвращаются на родину.
У піднесенні люди тримаються за руки і чи не вперше голосно говорять про жахливі сталінські репресії, убивства та терор, що його десятиліттями організовували комуністи. У Вільнюсі демонтовують пам'ятник Сталіну і організовують акцію протесту за незалежність, яка проходить під гаслом «Червона армія, забирайся додому». Мітингами та демонстраціями країни Балтії відчайдушно намагаються скинути з шиї комуністичне ярмо та відновити історичну справедливість. Натомість усе, на що спроможна у відповідь Москва, це агресивна і брехлива риторика у пресі та на центральному телебаченні.
Требования о выходе из СССР являются безответственными и могут принести только вред интересам эстонского народа.
Авантюристические силы во имя политического престижа, личных амбиций, игнорируя 50-летний путь советского развития.
Та процес не зупинити. У березні 1990 року прихильники незалежності Литви виграють парламентські вибори і на першому засіданні оголошують про вихід республіки з СССР, ухвалюючи декларацію про відновлення незалежності Литви. За документом, Литовська РСР змінює назву на Литовську Республіку, відновлюється Конституція Литви 1938 року, а совєтська припиняє дію. У відповідь на це у Москві пробують тиснути на Литву безпрецедентними санкціями. Уже наступного місяця оголошують економічну блокаду, припиняють постачання нафти, газу та інших енергоносіїв. В Україні починаються перебої з товарами, ціни зростають у кілька разів. На радіо регулярно дають короткі передачі про те, як утеплювати квартиру чи готувати їжу, щоб економити газ та електрику. Наприклад, аби отримати на ранок готову кашу, на ніч крупу радять заливати окропом, щоб настоювалася. Такі поради не надто дієві, і у січні 1991 року литовський уряд змушений підняти ціни на товари у 3-4 рази. Проросійське налаштоване населення використовує це як шанс отримати реванш. Вони пробують увірватися до будівлі парламенту і домагаються відставки уряду. Скандують гасла на підтримку СССР. Паралельно у Москві на сесії Верховної Ради, яку транслюють по телебаченню, зачитують телеграми трудящих Литви із закликом до союзного керівництва навести у республіці лад. На тлі цих подій 10 січня 1991 року Горбачов виступає зі зверненням, по суті, з ультиматумом до литовської влади. Він вимагає відновити дію Конституції СССР та скасувати раніше прийняті антиконституційні акти, та ще й і відверто погрожує литовцям.
Никуда вы не денетесь, никуда вы не уйдете. Вы цивилизованный народ. Это что дикари могут что-то там, понимаете, истребители что-то. Вы не уйдете, совесть вам в конце концов не позволит.
Після такого підбадьорливого сигналу з Москви місцеві комуністи створюють Комітет національного порятунку Литви, оголошують, що в республіці відновлюється совєтська влада і просять Москву ввести війська. До тієї миті, коли на місцевому аеродромі почнуть приземлятися літаки з псковськими десантниками та ОМОНом, залишиться дуже мало часу.
А почему вы прячете лица?
Ну, потому что боимся за свои семьи.
Отже, ультиматум Горбачова влада Литви відкидає і відновлювати конституційний порядок Москва прогнозовано відправляє військових. Тут варто зазначити, що на такі події у Кремлі розраховували, бо не довіряли місцевим силовикам. І ще за кілька днів до ультиматуму Україну почали перекидати десантників та бійців спецпідрозділу КГБ СССР «Альфа», того самого, що встановлював совєтський контроль над Афганістаном у 1979-му. І ось 11 та 12 січня за підтримки бронетехніки вони розпочали захоплювати стратегічні об'єкти у Вільнюсі. Міністерство оборони, будинок друку, телефонний вузол. Подібна ситуація спостерігалася і в інших великих литовських містах. У відповідь влада закликала громадян, щоб ті вийшли на вулиці та допомогли державі захистити щойно здобуту незалежність. І тут один цікавий факт, який простежується у всіх військових конфліктах, у яких бере участь Росія від Чечні до Афганістану і України. Разом з військовими до Литви одразу ж прилітають пропагандисти, які висвітлюють конфлікт так, як цього прагнув Кремль. У цьому випадку у Вільнюсі разом з десантниками приземляється совєтський журналіст Олександр Невзоров, який робить з місця подій низку репортажів. У його подачі картина була повністю викривлена. Мовляв, у протестувальників стріляють самі литовці. Частина людських тіл, що їх згодом виявили у місцях найбільшого протистояння, були привезені з моргів, а російські бійці бідні та нещасні, бо приїхали наводити порядок, а опинилися перед смертельною загрозою.
Пойму. Что такое? Кто в обморок упал? Рано вешать нос, мужики.
И вы собираетесь стоять до конца, до смерти?
Ну, что ж делать? Ну, а что посоветует мне товарищ Невзоров?
Стоять.
Вот именно. То же самое мне посоветовали мои люди.
Звісно, що не обійшлося і без традиційного нагнітання теми з так званими російськомовними, яким литовці пообіцяли різати горлянки.
И вот спасибо вот этим ребятам. Если бы не они, то бы, наверное, уже у нас бы это горло вот так бы было потрезано. Это я вам даю гарантию. То, что вчера женщина подошла от Верховного Совета и плачет. Там, говорит, заявляют, что мы, говорит, русских будем резать. Все русскоязычное население. Вот такие заявления лидеров Саюдиса. И сам, значит, Президент или председатель Верховного Совета именно призывает к вооруженной борьбе. Ну так, а что нам тогда остается?
Так а вчера война объявлена в Советском Союзе.
Сколько примерно русскоязычного населения на территории Литвы, русских вообще?
В Вильнюсе половину, можно сказать.
Половина русских.
600 тысяч, мы считаем и поляки, и белорусы, это русскоязычные, украинцы.
Половина.
Отже, на заклик голови Верховної Ради Литви тисячі людей виходять на вулиці, щоб охороняти будівлі парламенту, телерадіоцентру, телевежі та інші стратегічні об'єкти. Вони оточують їх барикадами, палять вогні, спілкуються між собою та співають пісень. Багато хто приносить з дому пошматовану совєтську символіку – паспорти, військові, партійні та комсомольські квитки, совєтські гроші і портрети кремлівських вождів. У ніч з 12 на 13 січня військові розпочинають штурм телецентру та телевізійної вежі. Річ у тім, що звідти здійснювалося незалежне телемовлення, і перед бійцями поставили завдання позбавити керівництво Литви головного каналу спілкування із народом. Захоплення цих об'єктів мало стати прелюдією до штурму парламенту та арешту керівництва держави і повернення країни під протекторат СССР. Отже, на телецентр і вежу їдуть танки, їх зустрічають живі барикади, люди, які намагаються зупинити бронетехніку голими руками. Вони падають під неї, але та продовжує їхати, лунають автоматні черги. Спокійний Вільнюс після приїзду московських братів перетворюється на пекло. У результаті сутичок гине 14 мирних громадян та один боєць Альфи, якого випадково застрелюють свої ж. Понад 100 осіб отримує поранення. Звичайно, що вежу та телецентр було захоплено. Почали надходити відомості, що стріляють у людей і не холостими патронами, були застрелені і вбиті вибуховими пакетами, які кидали в обличчя людям, були роздавлені танками. Пару годин я намагався додзвонитися до Горбачова. На іншому кінці дроту відповіли, що він спить. Просто знущалися. Верховний головнокомандувач спить під час такої операції, згадував голова парламенту Литви. Данський журналіст Флемінг Россе, який у той час перебував у Вільнюсі, про ті події писав так. Нам було видно, як по місту пересувається військова техніка, і я поїхав на таксі до телевежі. Там побачив масу людей, багато з них були розгублені, деякі плакали, бо до цього моменту стало ясно, військам удалося прорвати оточення і захопити телевежу. Там я вперше побачив убитих людей. Це були тіла застрелених десантниками, їх поклали на схилі пагорба, на якому стояла телевежа. Телебачення та радіо, які мовили по всій Литві після нападу, перервали трансляцію.
Ми звертаємося до усіх, хто нас чує. Існує ймовірність, що армія зламає нас силою або закриє наші роти, але ніхто не змусить нас відмовитися від свободи та незалежності, сказав ведучий перед тим, як канал припинив мовлення. Здається, що усе, мріям про незалежність збутися не дано. Але, як не дивно, кривава бійня спричинила інший ефект. У Москві не очікували, що все закінчиться так погано – сутичками, стріляниною і смертями. Відтак наказ штурмувати парламент, який також в очікуванні ворожих військ стояв оточений барикадами, так і не надійшов. Більше того, дізнавшись про кровопролиття, світова спільнота починає жорстку критику Горбачова. Той рятував свою репутацію і всіляко заперечував, що мав причетність до подій у Литві. Мовляв, йому доповіли про штурм лише зранку. Похорон 14 литовців, які загинули у телевежі з ходою по центральному проспекту і службою в кафедральному соборі, вразили усіх, хто був у той день у Вільнюсі. Багатьом запам'яталося, як ховали Лоретту Асанавічуте, єдину жінку, яка загинула під колесами танка. Вона лежала у труні у білій сукні, ніби це було перше причастя або весілля. Прийшли сотні тисяч людей, згадував Флемінг Россе. Мені тоді стало остаточно ясно, що Литву підкорити не вдасться. Зараз це звучить дивно, але тоді на підтримку литовців вийшли навіть мешканці Москви. 14 січня 1991 року на Манежній площі під гаслами «Горбачов убійця» та «Прости нас, Литва» проходить велелюдний мітинг. Там зібралося до півмільйона людей, що стало наймасовішим зібранням за увесь час совєтської перебудови. Тодішній офіційний представник Литви у Москві, по суті посол Егідіус Бічкаускас, згадував, як у ніч на 13 січня 1991 року викликав литовських поліцейських, які охороняли посольство, і наказав стріляти без попередження у кожного, хто спробує прорватися до будівлі, а сам сидів з пістолетом у кабінеті. А рано вранці я розсунув штори і побачив перед посольством жінку літню з маленькою дівчинкою. І така похмура погода була, сильний сніг падав. Вона в руках тримала плакат «Литва, пробач нас». Потім людей вже було багато, а тоді з самого ранку тільки вони двоє, згадував пізніше він. Друзі, далі ми розповімо, що у час цих історичних подій робили українці та як вони допомагали Литві виборювати незалежність. Ви ж підпишіться на канал та прокоментуйте відео. У такому випадку алгоритми Ютубу розумітимуть, що контент цікавий і пропонуватимуть його якомога більшій кількості користувачів. Також, якщо маєте змогу та бажання, то можете підтримати нашу команду через сервіс BuyMeACoffee, Монобанку чи PayPal. Наша творча група щиро дякує людям, які вже зробили це.
Друзі, також окрема і величезна подяка від нашого каналу та від хлопців з підрозділу М-Сквад, якому ми збирали гроші на безпілотники. 1 300 000 гривень зібрано і збір закрито. Усім, хто долучився до нього, хлопці безмежно вдячні. Ми виставили відео на нашому телеграм-каналі. Там також будемо виставляти ролики, як наші FPV-дрони палять орків. Як тільки від військових будуть нові запити, ми обов'язково про це повідомимо. Отже, як тільки у Литві розпочалися рухи за незалежність, то українці одразу підтримали їх. 13 січня у Києві зібрався величезний мітинг, на якому виступило багато знакових на той час постатей. Наприклад, письменники Олесь Гончар та Іван Драч. Тоді лише за годину кияни зуміли зібрати доволі велику суму – 10 тисяч рублів. Їх хотіли переказати, але позаяк Литва знаходилася в економічній блокаді, то допомогу вирішили вести потягом. До вечора охочих підтримати литовців виявилося настільки багато, що виникла ідея створити невеличкий загін, який продемонстрував би солідарність з ними. Треба сказати, що тоді країни Балтії не сприймалися як за кордон. До Вільнюсу чи Риги ходив щоденний потяг, і будь-хто охочий міг безперешкодно поїхати на захист демократії. Чому українці вирішили допомогти литовцям? Тут справа не лише у симпатіях до маленької Балтійської республіки. В Україні добре розуміли, що якщо СССР переможе, то вже незабаром танки будуть у Києві та Львові. До того ж, враховуючи розміри України та її вагу для СССР, усе повториться на порядок кривавіше та жахливіше. Отже, до Литви зібрався їхати цілий студентський загін, що складався з кількох десятків людей. За спогадами очевидців, за зібрані гроші українці купили собі квитки, а решту суми запакували у чорний дипломат. У Вільнюсі їх прийняли надзвичайно тепло, бо це була єдина велика група захисників з-поза меж Литви. Вони мали захищати найважливіший об'єкт – парламент і його радіостанцію, єдине місце, звідки Литва інформувала світ про свою боротьбу після того, як основні ретрансляційні потужності були захоплені радянськими військами. Не можна сказати, що ми були єдиною групою українців у литовському парламенті, згадував учасник поїздки Микола Поліщук. Самостійно до Литви приїхало кілька націоналістів з Тернопільської області. Один із них на ім'я Анатолій ходив по сейму в однострої січового стрільця та з мисливською дубельтівкою за плечима, додаючи придивної етнографічності усьому навколишньому. За допомогу в обороні литовської незалежності пізніше багато українців отримали почесні відзнаки від президента країни. А що ж було далі? Як я вже казав, на подальшу ескалацію Кремль не наважився.
У серпні СССР починає виводити з Литви війська, а на початку вересня визнає не лише її незалежність, але й двох інших балтійських країн – Латвії та Естонії. З цього починається парад суверенітетів в інших республіках, зокрема і в Україні. Усюди йшли масові страйки з політичними вимогами, посилилися і внутрішні суперечки у верхівці кремлівського керівництва. Фактично, саме маленька Литва розвалила великий Радянський Союз, ставши першою по-справжньому незалежною республікою. Друзі, з вами був канал The Документаліст. І сьогодні ми розповідали, як 33 роки тому, у січні 91-го, Литва виборювала свою незалежність від Москви. Ця країна добре знає, що означає жити під владою росіян. Мабуть, саме через це з початком російської агресії литовці постійно надають нам фінансову та військову допомогу. Бережіть себе, зустрінемось.